Привіт! Апокаліпсис. І ми бачимо, що скоро ми будемо жити в новій ері, в новій епосі. Тому що ми бачимо, що наша задача перебувати в реальності Слова Божого. Тож, хто із вас ще не перебуває в істині, в реальності, я запрошую вас в істинну живу церкву, там, де ви можете пізнати часи і сроки, в яких ми живемо і що відбувається. Так, поїхали. Ми бачимо, що на землі скачуть чотири всадника. Перший всадник – це є сатана, брехня. Тому зараз дуже багато людей, вони знаходяться в брехні сатани, в ілюзії, тому що не пізнали, не вивчають Слово Божого. І за ним йде другий всадник – війна. Тому ми бачимо, що дуже багато війн є на землі. Третій всадник, за ним йде мамона. Це гроші. Люди поклоняються гроші, багатству, наживі. І за третім всадником йде четвертим – смерть. І пекло слідує за ним. Тому ми живемо зараз при відкриття, коли відкрита п'ята печатка. І це там, де йде дуже велике гоніння на християн, на дітей Божих. Тобто ми бачимо, що в 140 країнах там йдуть величезні гоніння на віруючих. Їх вбивають, переслідують і катують. Тому ми бачимо, що часи язичників, вони вже закінчуються. Тому відкриття шостої печатки, коли почнеться цей перехід в нову еру, залежить тільки від дітей Божих, наскільки вони будуть вільні, наскільки вони будуть бодрствувати, молитися і проповідувати, наскільки вони будуть знаходитися в реальності. Тому нам потрібно нести чисте, неспотворене Слово Боже, щоб люди каялися і пізнавали цю істину. Тому що ми бачимо, що коли відкриється шоста печатка, почнуться дуже великі події. Шоста печатка, сьома. Коли відкриються всі печатки, всі чаші, всі труби, тоді прийде Ісус Христос, і Він буде царювати на землі зі святими, тобто зі своїми дітьми, а земля, вона буде спалена вогнем, і буде тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі. Тому ми бачимо, що вчені, наука підтверджує, і вони готуються, вони роблять собі ці бункера, але від Бога ми нікуди не заховаємося. Коли Бог прийде, вся земля це відчує.